Сьогодні ми зустрічаємось з виконуючим обов'язки директора Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості Олегом Кунаренко, аби поговорити про ті послуги по навчанню, які надає Державна служба зайнятості. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми знаємо, що, на жаль, в нашій країні зараз склалася така ситуація, що в основному чоловіки відстоюють свободу і незалежність нашої батьківщини, тому дуже часто жінкам приходиться оволодівати чоловічими професіями. Скажіть, будь ласка, які у вас є послуги щодо навчання?
Доброго дня. 14 листопада 2025 року Кабінет міністрів приймає постанову 1302 про навчання та працевлаштування жінок у сферах, де вони були раніше нетрадиційно представлені. Для чого це потрібно? Для того, щоб укомплектувати на даний час вільні вакансії та підняти конкурентоспроможність жінок на ринку праці. На які професії ми маємо право навчати жінок? Це більше 31 професії. Це водій, тракторист, навантажувач, водій крана, водій козлового крана, машиніст, помощник машиніста, газоелектросварник, токар, слюсар та інші професії.
Чи є якісь вікові обмеження для жінок? Чи існують вони?
Вікові обмеження від 18 років, рік не обмежений.
Тобто, якщо керівник якоїсь організації дає вам запит на певні професії, то тоді ви можете навчати цих жінок.
Да, ви правильно задали питання. Для того, щоб навчити жінку на робітничу професію, підприємство должно зробити нам офіційний запит, звернутися до нас, подати кандидатуру, яку вони хочуть перевчити на робітничу професію, заключити з нами договор. Ми направляємо цю жінку на навчання, і після закінчення навчання в течение 15 днів роботодавець повинен працевлаштувати цю людину на то підприємство, з якого він нас направив, і працевлаштувати дану особу.
А тепер давайте поговоримо про ваучери і що завдяки їм можна отримати.
Ну, ваучер – це документ державного зразка, який надає право нашим людям, не тільки безробітним, а всім категоріям населення України має право отримати перекваліфікацію, підвищення кваліфікації та підвищення свого рівня навчання. Хто має право отримати ваучер? Ваучер мають право отримати люди 45 років плюс, які мають 15 років страхового стажу, учасники бойових дій, інваліди, внутрішньо переміщені особи, люди, які перебували в полоні в Російській Федерації, та люди, які отримали інвалідність під час російської агресії. Що для того треба? Треба звернутися до служби зайнятості, отримати ваучер, заключити контракт з навчальним закладом, в який ви хочете поступити. Ми перерахуємо кошти за навчання. Сума ваучера складає 30 тисяч 280 гривень, і ви отримаєте, і заключити контракт з навчальним закладом, а ми перерахуємо кошти, а ви за ці кошти пройдете своє навчання. Хочу звернутися до людей по поводу ваучерів. На даний час на ринку праці існує багато професій, і я би радив усім перекваліфікацію людей, тому що існує багато вакансій психолога, соціального працівника, робітничі професії. Звертайтеся, будь ласка, і ви маєте право з допомогою ваучера отримати цю другу освіту і своїм Дитячу мрію, яку не створили в дитинстві, можете отримати і зараз і воплотити в своє життя.
Деякі учасники бойових дій через стан здоров'я повертаються додому. Скажіть, будь ласка, яку допомогу ви їм можете надати? Які пропозиції у вас до них є?
Для учасників бойових дій у нас теж є постанова. Учасники бойових дій також мають право пройти профнавчання за 100, більше 155 професіями та навчальними закладами. Так що, будь ласка, хай звертаються до нас, ми дамо кожному індивідуально дамо консультацію, на хто він має право отримати, на яке навчання він має право пройти. Дамо консультацію, порадимо, підскажемо, куди направити, поможемо оформити документи, тільки що вони отрималися і соціалізувалися в нашому обществі. Поможемо їм отримати професію і потім навіть поможемо їм працевлаштуватися з даною професією. А ще, може, навіть поможемо потім отримати грант, і це все заодно люди отримують і кошти для свого бізнесу. А учасник бойових дій має право отримати грант до мільйона гривень. Якщо у вас виникають якісь питання або проблеми, звертайтеся, будь ласка, до нас, вулиця Соборна, 239. Наші співробітники нададуть вам більш детальну інформацію та допоможуть вам у вирішенні всіх ваших нагальних питань.
Дякую вам за повні і змістовні відповіді. А я нагадую, з нами був сьогодні виконуючий обов'язки директора Подільської філії Одеського обласного центру зайнятості Олег Кунаренко. І говорили ми про навчання, яке можна отримати завдяки Державній службі зайнятості.